Зараз трошки почекаю, подивлюсь, чи все ок зі звуком. Ну, начебто все ок, але я ж постійно переймаюсь, щоб все було ок, щоб ви мене добре чули. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Раз, два, раз, два, раз. Ага, так, все good. Усім привіт. Зараз будемо підводити підсумки дуже цікавого конкурсу активності акції, напевно, акції, правильно сказати. Усім, хто зробив передзамовлення на смартфони S25 серії та викупив, звісно, <laughs> ці смартфони по передзамовленням, ми зараз будемо розігрувати відразу 5 годинників Galaxy Watch 7. Будемо робити це усе через random.org, все як зазвичай. Зараз будемо відкривати, давайте я вам буду показувати, що я буду робити. Ось так, я буду такий маленький там у вас на екрані. Ось сторінка акції, телефони, які приймали участь, це уся лінійка S25. Ну і опис. При передзамовленні можна було отримати вигоду до 8 тисяч гривень, а також брати участь ось в цьому розіграші, який зараз ми будемо з вами робити. Для цього, що ми будемо робити для цього? Для цього я відкриваю ось цю таблицю. Тут в нас є список учасників. Я ось так це все буду виділяти, ось так копіювати. Потім заходити на random.org у list randomizer. Сюди ось так вставляємо та дивимось. Так, вам все видно. Добре. Зараз я натисну. Тут в таблиці в нас номер чека та номер телефону з зірочками, бо це конфіденційні дані. Тра-та-та, ви все так все знаєте. Коротше, після натискання кнопки Randomize весь цей список буде перетасований. Та перший... Перепрошую, у нас тут зараз тривога, якісь дивні звуки. Ну, начебто все добре. Сподіваюсь. Все буде перетасовано, та перші 5 строк будуть нашими переможцями, які отримують кожен з них одну пару годинників Samsung Galaxy Watch 7. Ну що ж, натискаємо. Та ось наші переможці. Давайте я ось так зроблю, щоб вам було краще видно. Перший чек — це DЯ 5 нулів 1897, номер телефону 063 4 зірочка, 3 зірочки, 81 55. Наступний чек КХ 2381, номер телефону 093 3 88 76. Третій чек КХ 5 0 21 12. Номер телефону 067 3 3 зірочки 0460. Четвертий переможець КХ 2630, номер телефону 053 зірочки 27 98. Та останній переможець — це чек NF 1077 та номер телефону 095 7 3 зірочки 91 71. Це наші переможці. Вітаю, кожен з цих людей отримує годинники Samsung Galaxy Watch 7. Вітаю! Усім іншим хочу сказати дякую за те, що <laughs> прийняли участь у цій акції. Та, звісно ж, для того, щоб не прогавити такі активності, які постійно проходять в Citrus, треба підписатись на соціальні мережі, на Instagram, на Telegram, щоб нічого не прогавити. Ну що ж, все, будемо закінчувати. Усім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба. Слава Україні! До побачення!